Отак. А тепер ліва. Отак. Права. Двічі, отак. Так, і права. Молодці. Ось це весь рух, який найскладніший в цьому танці. Так, ну що, будемо помаленьку танцювати. Музику!
Треба одягнути, чи роздягнути?
Йдемо! Хоп! Хоп! Тоді будете співати. Йдемо! Ліва! Аплодисменти! Які сміливі дівчата вийшли! Йдемо по колу отак. Налетіли паничі, гречаники в печі, налетіли, йдемо, йдемо. Гречаники не печені, гоп, йдемо, право! Гоп, мої яшні, чогось мої гречаники сьогодні невдашні. Гоп, мої гречаники, гоп, мої сірі, чогось мої гречаники на скорені сили. Опа, йдемо вперед, вперед, йдемо, йдемо вперед. Йдемо! Ліва! Права! Музику як гарно виходить. Першого разу люди навчилися. Пішла баба на базар, гречному купувати, гречному купувати, гречаники оченят. Гоп мої гречаники, гоп мої ясні, чогось мої гречаники сьогодні невдашні. Гоп мої сині, чогось мої гречаники на стороні сіли. Йдемо. Ми йдемо, ви готуєте, зараз будемо приспів співати всі разом. Йдемо! І гоп разом! Гречаники, гоп, мої яшні, чогось мої гречаники сьогодні невдашні. Гоп, мої гречаники, гоп, мої сірі, чогось мої гречаники на стороні сіли. Ох! Останній раз!